чотирнадцятого серпня у малій залі будинку рад відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації. На розгляд членів комісії було винесено понад десять питань, які стосувалися управління комунальним майном, розвитку освітньої сфери та соціально-трудової політики міста. Окремим блоком депутати опрацювали низку майнових питань, серед яких передача необоротних активів на баланс освітніх та культурних закладів, відділу культури, ен ве ка, школа першого ступеня, гімназія імені Василя Трохимовича Сенатора, дитячих садків номер дев'ятнадцять та номер двадцять один, а також ен ве ка номер тринадцять. Розглядалися й передавальні акти дошкільних закладів номер сімнадцять та номер двадцять один.
В зв'язку з реорганізацією дошкільного навчального закладу номер двадцять один ми здійснюємо передачу необоротних активів, частину необоротних активів на дошкільний підрозділ гімназії. До речі, в цьому році дошкільний підрозділ гімназії розширився. Передаємо різні необоротні активи, там є і дивани, є і килими, є відповідно і інші дрібні матеріали. Решта рішень йдуть аналогічні. Знову ж таки, з дошкільного навчального закладу номер двадцять один передаються необоротні активи на дошкільний навчальний заклад номер дев'ятнадцять. Також тут є меблі, протигази, м'які куточки, шафи для іграшок.
Важливими напрямками стали й програми стратегічного характеру. Депутати розглянули програму зайнятості населення міста Сміла на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки та програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища.
Програма зайнятості населення міста на двадцять п'яте тридцяті роки. Там є заходи до програми, вони розроблені спільно з нашим Смілянським управлінням Черкаського обласного центру зайнятості. Це програма розроблена, був такий лист Центрального міжрегіонального управління Держпраці, в якому вони просили розробити дану програму і програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища. Дане рішення пройшло громадські слухання, зауважень немає.
Напрацьовані комісією рішення будуть винесені на розгляд найближчої сесії міської ради.